Значить, розпакували кришечку з корифаном своїм. Його машинка. Пробіг машинка триста двадцять тисяч. Е, нічого не мінялося. Ні ГРМ, нічого. В плані цього, ні маслонасос. Значить, дивимося. Натяжник максималка вийшов, все. Цепочка натягнулася повністю, короче, все. Якраз вчасно. Вчасно, бо на гарячу вже калатало. Тут теж вже вироботка є. Ну, це потім знімемо цепочку. Все покажемо. Так. Короче, все поснімало, все вже снято. Старе повідкручувано, відкинуто. Значить, по фазах понятно, що тут. Тут у нас стоїть коленвал шпонкою. Шпонкою він догори. На от там он той шток, типа, виходить такий пальчик. дев'яносто градусів. Типа догори. І вкручений е, штопор коленвала. Фіксатор коленвала. Тепер зараз накидаємо цепочку маслонасоса, зірочку маслонасоса. І ну, коротше, накидаємо всю трибуху. Коротше, тут все відчищено вже. І ще кришку тільки треба почистити і будемо складати вже кришечку. Ну, поки зараз складаємо поки ГРМ. Значить, цепочка ставиться. От у нас є ямочка. Дві кольорових. Посередині повинна бути дирочка. Це на випускний колектор. А тут внизу ось прорізь вверху, шпонка заходить вверх. На зірці є мітка. Зараз я таку чуть-чуть висуну, щоб було видно, якщо вдасться. О, на шпонці є вон оранжева, така оранжева, салатова. А внизу, блін, не видно під фонарем. Ось є полосочка на зірочці. Ось полосочка ставиться напротив звена. І там внизу, о, а якщо таку цепочку потримати, блять, лампа падає. Ось є жовта мітка. Під цепочку, о, жовта мітка. Отак цим сегментом ставиться, мітка напроти мітки і цей. Все, запихаємо. Так, хорошо. А тепер ставимо мод.
Значить, цепочку вже закинули. Там так і внизу остався. Прорізь доверху, так як на метку. Потім від, від, е, закручуємо натяжник нижній десять ньютон на метр. Е, планки, е, цепочки двадцять п'ять ньютон на метр. І вставляємо ці, поки не закручуємо. Ось ці, що шестерні. Поки не закручуємо. Вставляємо мот. От іменно, якщо він не заходить, чуть коректуємо. Чуть нажимаємо сюди і там тим, щоб попав, щоб він зійшов, зійшовся, коротше. І дивимося, що у нас вийшло по натяжникове. Натяжник, зараз я опущу двигун і побачимо. Ось, все так внизу так і є. Мітки всі так, як і є. Натяжник відпущений. Ой, що знизу буде видно. О, натяжничок вийшов буквально от чуть-чуть. А був скільки? Повністю вихерачений. Так, тут все ніби по мазі. Тут ще цепочка закинута просто. Ще раз приглядаємо вверх. Мот у нас зайшов, все хорошо. А тепер закручуємо, коли вже мот стоїть, закручуємо десять ньютон і плюс сорок градусів до ворот. Ось ці на шестерні розпредвала. Так, все зажали. Тепер перевіряємо. Знімаємо мот і закладаємо. Все, ідеально. О, все. Заходить. Тепер робимо два оберта повних. Ключом перевіряємо на всякий случай. Повністю і пакуємо кришку. Значить, кришечку почистили. Ось такого плана. Зараз поставимо сальничок. Е, лайфхак від мене лічно. Як почистити от дрелечка, от така щіточка. І щищається от вся оця присадочка. Ну, герметик. Класно здирає. І нічого там не шкодить, і все відмінно. Зараз ставимо сальник і пакуємо кришку герметиком. Спочатку треба відчистити всі болти від герметика, від цього, що закручувати. Будемо пакувати.